Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – тіла навколо нас. В підручнику це сторінки двадцять п'ять двадцять шість. Роздивись навколо. Ти живеш у довкіллі серед об'єктів неживої і живої природи та виготовлених людиною. Давайте пограємо в гру «Плескаю і тупаю». Плесни в долоні, якщо це природне тіло. Якщо рукотворний предмет, тупай ногами. Сонечко, книжка, гриби, жолуді, морква, ковзани, вертоліт, пташка, хмара, або вітер, можемо сказати, так? Веселка, дзига, крапля, вода, людина, тварина. Навколишній світ надзвичайно різноманітний. Все, що тебе оточує, це тіла. Давайте розглянемо схему з вами, доповнимо прикладами. Отже, тіла або об'єкти можуть бути природними, а можуть бути штучними, зроблені людиною. До природних тіл, що в нас відноситься до природних тіл? Люди, тварини, рослини, так? Камінь, гори, все те, що зробила природа. До штучних, зроблені людиною. Подивіться навколо себе. Будь-який предмет, який знаходиться навколо вас, є об'єктом штучним, зробленим людиною. Тіла, що нас оточують, складаються з речовин. Тіла відрізняються за формою, розмірами, масою, об'ємом, кольором і станом. Вони бувають твердими, рідкими та газоподібними. Отже, є тіла, ось розгляньте малюнок і е, назвіть, які тіла є природними, а які створені людиною. Кожне тіло утворюється з однієї або кількох речовин. Так, наприклад, шматок крейди – тверде тіло. Воно складається з однієї речовини – крейди. А олія, наприклад, крапля олії – рідке тіло, воно утворене із речовиною олією.
Повітря – газоподібне тіло. До його складу входить багато речовин – азот, кисень, вуглекислий газ тощо. Усі живі організми складаються з великої кількості різних речовин. Наприклад, у рослинах є цукор, крохмаль, жири, білки, вітаміни, солі, вода та інші речовини. Які речовини потрібно з'єднати, щоб отримати мильну бульбашку? Щоб отримати мильну бульбашку, треба її що з'єднати? Воду, мило і повітря, і ми отримаємо мильну бульбашку. Що об'єднує ці природні тіла? Крапля роси, сніжинка і бурулька. Що об'єднує? Так, їх об'єднує природна речовина вода. Візьми до рук шматочок крейди та залізну ложку. Спробуй їх розламати. Зробіть висновок. Крейда буде ламатися легко, так? А ложка, зламати залізну ложку ти не зможеш, вона тверда і міцна, а крейда крихка. Кожне тверде тіло має власну форму та об'єм. Воно може бути крихким, як, наприклад, крейда, пластичним, глина, пружним, гума. Відпочинемо.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: а зараз разом з нами поплещемо руками, спочатку вправо вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани, прощається із нами, добраніч дітворі.
Попрацюємо далі. Давайте розглянемо з вами тіла з твердих речовин. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте ці тіла. Чи можна змінити форму твердого тіла? Що для цього потрібно робити? Подумайте, можна змінити форму твердого тіла? Так, можна, але треба прикласти багато зусиль, так? Рідкі тіла не мають власної форми, вони набувають форму посудини, у яку їх наливають. Вони текучі, мають власний об'єм. Наприклад, вода, налита в басейн, набуде форми басейну. Молоко в склянці набуде форми склянки. Газоподібні тіла. Природний газ, повітря ми не бачимо, але деякі гази ми відчуваємо на запах. Надуйте повітряну кульку. Кінці зав'яжіть ниткою, стисніть кульку з боків. Як змінилася форма кульки? Газ легко змінює форму та об'єм. Виконайте завдання в підручнику на сторінці двадцять шість. Розгляньте малюнок і відшукайте на малюнку тверді, рідкі та газоподібні тіла. Розгляньте фото. Визначте речовини, речовини у твердому, рідкому та газоподібному станах. І з'ясуйте, які тіла містять воду, повітря, а які метали. Отже, сніговик. Який це стан? Твердий, рідкий чи газоподібний? Ну, в даному випадку твердий, так? Але легко перетвориться в рідкий. Так? А потім, коли випарується, ще й перетвориться в газоподібний. Цукор. Цукор знаходиться у нас в твердому стані, але також під дією води перетвориться в рідкий стан. Ножиці, так, містять метал, в твердому стані знаходяться, так, містять метал, пластик. Далі кулька, м'яч.
Чай. Речовина в рідкому стані набуває форму того посуду, в який його наливають. Ваше домашнє завдання. Сторінки двадцять п'ять двадцять шість читати і переказувати. Дайте відповіді на запитання. Які тіла, зроблені людиною, оточують тебе в кімнаті? Розгляньте свою кімнату і знайдіть ті тіла, які зроблені людиною. Наведи приклади тіл, що складаються з однієї речовини. З кількох речовин. Далі в нас вправа е, загадкові листи. Оберіть колір листа, який би ви хотіли відкрити. А тепер я їх відкрию. Я відкрию всі листи, а ви прочитаєте той колір, який ви обрали. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!